Сьогодні з 6 ранку рух транспорту по цій тимчасовій переправі перекрили. Маршрутки довозять людей до мосту, а далі вони йдуть пішки. Через шляхопровід проходить дорога, яка зв'язує дві частини Дубна. Тож із закриттям тимчасової переправи у пасажирів та водіїв виникли проблеми.
До моста тільки і все, і розвертаємося. Зручно вам? Звісно, що ні.
Це дуже незручно. Я ходжу на обід з роботи і зранку йду на роботу, вертаюсь і знов йду. 4 рази мені приходить. Дуже, дуже незручно. Потерпимо, мусимо терпіти. <laughs> Уже дочекаємося. Сподіваємося, що це через 3-5 днів вже будемо ходити, їздити.
Попередньо оголошено, що рух буде перекрито до 29 червня. Але якщо погода стане на заваді асфальтуванню, то на цей період рух відновлять, каже міський голова Василь Антонюк.
Це ж головна артерія, яка з'єднує ліву і праву сторону нашого міста. Ви ж бачите, що більше таких, як кажуть, об'їзних мостових споруд немає, тільки через села Рачин, Тараканів, а це дуже далеко, це енергойомко.
Розпочати асфальтування мосту з самого ранку завадив дощ. Ремонтники були змушені дочекатися його завершення, а потім ще висушувати поверхню, перш ніж вкладати перший шар асфальту. Ремонт мосту на замовлення департаменту капітального будівництва ОДА здійснює дніпровська фірма Big City Group. Проєктна вартість капремонту майже 22 мільйони гривень. Реконструкцію переправи почали у вересні минулого року і мали завершити у грудні, але роботи зупинились. Як пояснили тоді в департаменті капітального будівництва, через доопрацювання проєктної документації терміни змістилися на зиму, а виконувати роботи у цю пору технологічно неможливо. Нині ж роботи з асфальтування – це вже завершальний етап реконструкції.
Якщо все добре, то до вівторка роботи будуть виконані.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.